Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Починаю його з нашої прогулянки. У нас в нашому кварталі гарно нарядили ось так ялинку та поставили декорації новорічні. Признаюсь чесно, я не дуже полюбляю Новий рік і взагалі ось ці зимові всі свята. Для мене завжди це якийсь дуже сумний період, тому що, мабуть, я не дуже полюбляю холод. І взагалі навіть ось ці декорації для мене трошечки такі, я б сказала, з відтінком печалі чомусь, не знаю. Але діткам подобається, тому разом з ними ми, звичайно ж, наряджаємо ялинку вдома і ось так прикрашали сніжиночками наше вікно. Це було одне із завдань в нашому адвент-календарі. Ну, а зараз у мене були кілька вільних хвилин, і я згадала, що в мене є Дарсонваль. Це такий пристрій, такий апарат, за допомогою якого можна стимулювати ріст волосся і запобігати випадінню. Оскільки в мене зараз уже період, коли я завершую грудне вигодовування, волосся вже все, що могло висипатись, мені здається, вже висипалося. Можливо, звісно, і це висипеться, але не хотілося би. Тому я не знаю, чому я раніше не пригадала за цей пристрій, він в мене вже досить давно, але вирішила робити процедури. Ось такий є насадка гребінець.
Покажу вам ближче Дарсонваль. У мене від фірми Корона Новатор. Ось такий. Ішов вже з сумочкою, і в наборі було три насадки. Одна гребінець для волосся вона, друга точкова, а також для, якщо я не пам'ят... не помиляюсь, то для слизових ще. І більша для більших площ. Ось така грибочок такий. Їх можна приміняти для будь-чого. Тут прям ціла книжка <laughs> написана, можна ось лікувати, так би мовити, і шлунково-кишковий тракт, і серце, судинну, серцево-судинну систему, і всілякі шкірні захворювання, неврологічні, до речі, цікаво, що там можна, неврити, судинні захворювання Ц Н С, головні болі, включаючи мігрень, хвороба Рейна, акропарастезія, неврастенія, остеохондроз хребта. Боже, яка хороша штучка. Навіть ось гнійні запальні процеси, різні фурункули, опіки, обмороження, удари, гематоми, післяопераційні інфільтрати, рани, трофічні виразки, суглоби лікують. Далі тут всілякі ось хвороби і лор захворювання, фарингіт, тонзиліт, ангіна, ларингіт, отит, неврит слухового нерва, о, актуальненько, шум у вухах, риніт, гайморит і всяке таке, стоматити, гінгівіти. Коротше, показань дуже багато. Я поки не використовувала в тих інших е, потребах, слава Богу, я використовую лише для лікування, точніше для того, щоб стимулювати ріст волосся. Хотіла показати вам, де це є тут. Це ось. Шкірні захворювання і профілактика захворювань волосяної частини голови, себорея, випадіння, псоріаз, лупа. Застосовують ось таку е, контактну методику, використовуючи гребінець. Попередньо видаляють з волосся усі металеві предмети, розчісують волосся, потім гребінцевий електрод ось такий вставляються. І при певному регуляторі амплітуди вихідної напруги е, приміщають на голову від чола до потилиці, повертаючи регулятор амплітуди вправо. Ну, ось тут є такий регулятор знизу, можна його якби крутити. І так робиться до десяти хвилин щодня або через день, курс двадцять-двадцять п'ять процедур. Щось я забула за нього, я собі на двадцять сім років попросила в чоловіка. Він не є сильно дорогим, цей такий апарат. Ось, я зараз ще хворію, то поки вдома вирішила, чому б ні. Не скажу, що я прямо аж бачу такий результат, але, мабуть, все в комплексі воно буде діяти. Тому, тому вирішила зараз такі штуки поробити. Ось така фірма.
А після процедури вирішили зігрітись чаєчком та млинцями. Дочка замовляє у мене, і коли у мене є сили та настрій, я обов'язково готую. Цього разу у мене було вдома молоко, тому наліпила багато млинців і всі з задоволенням з'їли. Скажу так, що якби мої діти могли обирати їжу, то вони б, мабуть, щодня їли тільки млинці, панкейки, різні там кексики і аж ніяк не кашки та супчики. Напишіть, як у вас і чи полюбляють млинці ваші діти. А ще я вивісила ось такий віночок. Це я робила, мабуть, років три чи чотири назад. З шишок сама збирала, сама їх сушила, фарбувала, клеїла. Словом, це все ручна робота моя. Він, звісно, не ідеальний, але він мені дуже подобається цією неідеальністю і гарно прикрашає вхідні двері. Звісно, тут потрібно ще прибрати, але <laughs> ну, це вхід, тому як є. Ну і також я готувала на цьому тижні з готового тіста такий, якби, можна сказати, гарячий бутерброд. Просто розкатала тісто туди всередину ковбасу, кетчуп та трішечки сиру. І все гарно запеклось. І хотіла вам показати такі набори цукерок. Вони мені дуже сподобались, бо вони, по-перше, не маленькі, там досить багато було цих цукерок і вони дуже смачні. Всі шоколадні, такі, ну, достойні, немає якихось дешевих там і не дуже смачних цукерок. Загалом кожна цукерка, ну, просто на висоті. А також хотіла показати, яке в нас було автокрісло для Ореста, для наймолодшого. У нас зараз в машині стоїть три автокрісла на другому ряду. І це автокрісло стало для нього маленьке. Це фірма Recaro, модель Guardia, воно йде до п'ятнадцяти кілограмів ваги. На жаль, у Воно ставиться якби проти руху, і дитинка вже починає в ногами якби впиратися в сидіння, і по ширині теж незручно в комбінезоні, тому ми мусимо продавати. Йшла до нього така основа для того, щоб фіксувати її ізофіксом, і ця нога впирається в підлогу, ну, на задньому ряду. Ось так приблизно, плюс додатково фіксується ременями безпеки. Ну і в самому кріслі теж є ремені безпеки та ізофікс. Мені ця система дуже подобається, бо вона так виглядає досить надійно. Не знаю щодо тестувань, я раніше читала, то в принципі тут були непогані оцінки, є, звісно, і краще, але ну, принаймні це теж було непогане. Тому ми зараз будемо продавати це все, бо вже не вміщається наш малючок, і потрібно щось купувати інше. Хоча я не знаю, як ми будемо вміщати дітей всіх трьох на задньому ряду. У нас, звісно, семимісна машина, але е, поки що третій ряд не знаю, як теж <laughs> задіяти. І купувати, купили також телефон БУ для чоловіка, тому що у нього чомусь поламався. Це восьмий айфон, і ми його так досить бюджетненько купили. Е, Жінка виставила в групі місцевій е, оголошення, ми швиденько купили, тому хотіла показати, така у нас була обновка та покупочка. До цього у чоловіка був сьомий айфон, але коли ми його купували, теж е, такого користування бувшого, на жаль, не помітили, що він був заблочений під певного оператора. І <laughs> нещодавно я дітям купувала смарт-годинник, і потрібно було активувати сім-карти, і думала це зробити на чоловіковому телефону. І словом, я збила йому всі налаштування, телефон перестав приймати виклики, виходити мобільним інтернетом, ну і став взагалі непридатний для роботи. Вже ми його намагалися нові сім, сім налаштування там зробити, замовляли це все, але не вдалося. Тому потрібно було купувати, і я вже навчена, що треба купувати не верлок, але цього, цих слів я ще тоді не розуміла і купила просто рандомно, можна сказати. Тож такий телефончик ми оновили, а той попередній буде якби для, для квартири, там, де ловить інтернет. Хотіла показати ще ось такий неймовірний схід сонця. Просто червоне було небо, навіть камера не передавала, але це було так епічно, бо всі меблі в квартирі світились червоним кольором. Ну і перейдемо трішечки до мотивації. Все висохло. Ви знаєте, я цей балкончик, який ми пробудували, ніколи не закриваю там вікно. І там досить холодно, але мені подобається це тому, що там швидко все висихає і не збирається волога в квартирі.
Я навіть, чесно кажучи, не дуже уявляю, як люди сушать речі, коли немає балкону. Мені дуже цікаво, як це відбувається, бо у нас, в принципі, завжди був чи балкон, чи... Ну так, в принципі, балкон. І ми якось так все завжди на балконі сушили. Сушарної машини у нас немає, та й навіть якби й була, то не впевнена, що я б нею користувалася щоразу. Напишіть, якщо у вас немає балкону, як виходите з ситуації ви. Чи це ви сушите у ванній кімнаті, чи де. І ось тут я перебирала речі, складала, помітила, що не відібралися плями від гуаш. Гуаш така йде якась сучасна, не дуже і гуаш, якщо чесно, тому що раніше гуаш так само, як і акварелі, швидко змивалась, а ця якась ну просто термоядерна, чесно кажучи, не розумію, з чого вони її ліплять, якусь певну хімію таку додають. Я вже і кисневим порошком, і кількома плямовивідниками вже я цю кофточку прала декілька разів, але ну ні в яку не хочуть відходити. Потрібно, мабуть, такі нарукавники купувати, щоб на уроці малювання та на гуртку по малюванню син не бруднив ці всі свої речі. Але ну, все рівно все не передбачиш, десь та й замаже, і тому деякі кофтинки вже будуть такі для дому. Звісно, я б, мабуть, не парилася, але в школу, але в школу вже дитину потрібно привчати ходити охайною, чистою. Ось, хоча, чесно кажучи, ну, якщо я бачу, що річ випрана, але є якась там плямка, яка не відпирається, то я там не падаю без свідомості <laughs> з криком, що ця річ непридатна. Бо я знаю, є такі дівчата, жінки, блогери, які там ледь намітилась якась плямка, вже вони річ викидають. Ну, для мене це, це, це так не працює. Я складаю всі речі, трошки не маю зараз часу на таку домашню мотивацію, на домашні справи, тому що я кожного дня все роблю, але не встигаю записати. І зараз відео мені даються, ну так, я б сказала, складно, тому що і хворіємо всі, і діти вдома були. Сьогодні вийшли на в садочок, я в школу, і тому я лише сьогодні вільна, тому аж ем, через п'ять днів записую <laughs> нове відео. А також після сніданку прибираю усі речі та хочу трішечки помити мийку. Тут збирається ця вода. В принципі, не критично, бувають і гірше, але все рівно потрібно часом протирати, тому що вона замулюється. Можливо, ви теж такий ефект бачили. Це не дуже добре, щоб там не застоювалась вода, потрібно, ну, принаймні не насухо, але гарно так помити з засобом.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me I guess I'll never know.
І заодно швиденько пройдуся по фасадам цього буфетика. Тут сидить син в кріслі і часом брудними ручками замацує, плюс діти там мають свої якісь речі складені і потрібно протирати, бо все це неохайно виглядає. Тому сьогодні я використовую оцет разом з водою розведений і протираю все губкою. В принципі, все швиденько виходить, а пізніше ще й підтягнула деякі а, завіси. Не знаю чому, це польські меблі і, в принципі, вони не були супербюджетними, але я ними вкрай незадоволена. Вони, вони просто жахливої якості, <laughs> якщо чесно. Але поки служать, тому потрібно за ними доглядати. Ну а після всіх домашніх справ, коли дитину вклали, а старші в школі в садку, я займаюся, так, я займаюся своїм хобі – генеалогією. Коли є час, то стараюся переглянути кілька якихось книг метричних по моєму хобі. Мені, хто не знає, я <laughs> займаюся укладанням родинного дерева і генеалогією, тобто пошуком своїх пращурів. І це все я роблю вже років, мабуть, чотири. Так, скажімо так, глибоко. У мене вже досить велике родинне дерево. По деяким родам воно сягає там чотирнадцятого століття. Ось, але не по всім, звичайно, переважна більшість це, ну, там, середина вісімнадцятого століття, початок вісімнадцятого століття. Ось, але мені це дуже подобається. І м- деякі метричні книги є в онлайні, їх я і вивчаю, деякі мені фотографували, і дещо замовляю з архіву, ну, теж там викопіювання або фотографії, або, або навіть діляться між собою такі аматори, як я. Мене це дуже цікавить, мені подобається. Це так і з історією пов'язано, і, напевно, з якимись традиціями. Ну, словом, мені дуже цікаво. Ось. Тому, ще хто не знав, я в телеграм-канал веду з приводу, як почати досліджувати свій рід, там такі поради <laughs> щодо того, як почати вивчати свій рід, тому кому цікаво, залишу посилання в описі під цим відео. Ну і дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою та лайком. До речі, хочу подякувати вас вже понад дві тисячі на цьому каналі. Мені надзвичайно приємно і ваша підтримка, ваші коментарі. Я їх щоразу читаю, посміхаюсь. Це така віддушина для мене, тому спасибі всім тим, хто долучився до мого каналу, хто рекомендував його своїм друзям, а також переглядає кожного разу мої відео. Дякую вам, бажаю вам всього найкращого, зустрінемось зовсім скоро в новому відео.